Всім привіт! п'яте лютого, готуюся до нового розсадного сезону, провірила насіння на схожість. Сьогодні складаю приблизний план, коли я хочу що посіяти, тому що вже на вулиці лютий, якось так швидко час іде. Я перечитала старі зошити і приблизно визначилася з термінами. Наприклад, помідори для розсади ми вже декілька років висіваємо з п'ятого по двадцять п'яте березня, по двадцять восьме березня. Для себе я ще також не висівала, тому що опалювальної теплиці в мене немає, і помідори свої я буду висаджувати у маленьку теплицю без опалення після розсади капусти. Приблизно десятого лютого хочу посіяти в касети оці дуже ранні асвон і брісколіно. Це вуличні, я їх буду висаджувати в тунелі між розсадою помідорів. І мені треба, щоб вони були трішки більше, щоб я бачила, які ті помідори, і не продала їх як розсаду. Тому висіватиму в касету, перевалюватиму півлітровий стакан і думаю, що вони відрізнятимуться від тих, які я висіватиму через місяць. Для теплиці подивлюся, можливо, теж десятого посію або трішки пізніше, лютого. Бо мені їх треба буде висаджувати аж першого травня, коли звільниться теплиця від розсади. Перець на розсаду ми висіваємо з двадцятого по тридцяте лютого намочене насіння, вже наключене. Для себе ось купила портека і хоскі. Буду висівати через касету десь двадцятого лютого. Буду висаджувати в тунелі після розсади помідорів. Це десь на п'ятнадцяте травня. Вирахую, там перцеві треба шістдесят-сімдесят п'ять днів від посіву до висадки розсади в землю. Але у мене дуже довго все росте. Теплиця то опалюється в оцій, що росте розсада, але не дуже тепло. Також мені дали для експерименту гібриди перців, кавуна, огірків. Це французька фірма Нектар. Дуже популярні гібриди в Європі. В нас вони ще рідкість і хочуть подивитися, як ростиме в Полтавській області. Я також хочу подивитися, як вони в нас ростимуть. Тут оце все різне щось. Баклажани, перець, кукурудза, кавун і огірки. Обов'язково висіваю, провіряю схожість насіння капусти пізньої, ранньої, всі, які я купую.
Якщо ви купили дуже дороге поштучно десять штук, то, звичайно, не треба його пробувати на схожість зараз.
В тому році мені з магазину подарували гібрид ранньої капусти Канто. Так швидко вона виросла, що мені захотілося купити і для продажу. В нас популярна Дитмаршер Фрюер. Це сорт ранньої капусти, який добре родить. І таку ми розсаду й продаємо. В цьому році оце я спробувала на схожість, оце Канто. Із двадцяти зійшло чотирнадцять. Тепер я оце собі залишу, розпікірую, це буде для мене розсада в стаканчиках ростиме, якщо доживе, бо в мене дуже часто обсихають краї.
Ранню капусту в неопалювальну теплицю я висіваю двадцять п'ятого лютого. Один день сюди, туди дозволяється. Колись ми змінювали плівку на теплиці якийсь рік і посіяла аж першого березня, бо снігу було багато, доки розтало воно, то я не встигала з розсадою капусти. Оце капуста рання, пізня, якщо не вчасно виростити розсаду, то вже вона нікому не потрібна. Тому стараюся двадцять п'ятого лютого. І тоді ж я буду висівати редиску для себе, а уже першого квітня буду висівати на вулиці в тунель під плівку, оці харківські зимові теж для розсади. Пробувала десятого-двадцятого квітня висівати оці капусти. Теж не встигає. Люди питають, питають, у мене ще капуста не виросла, а потім вони чимсь засадили грядку і вже їм не хочеться капусту вирощувати далі. Оце ті капусти спробувала на схожість. Агресор зійшла три з трьох. Для себе агресор ми висіватимемо шістнадцятого квітня, тому що мені треба, щоб вона трішки пізніше виросла, ми вже ж оцю продаємо, все поробимо, а тоді будемо висаджувати. Бо все разом не встигаємо. Садить і рить. Баклажани на розсаду висівала двадцять восьмого лютого в ящичок, а потім двадцятого березня пересаджувала в двістиграмові стаканчики, розпікірувала і вже в цих стаканчиках ми й продавали. Щороку провіряю моркву на схожість. Насіння дрібне і недовго воно зберігається. три-чотири роки, мабуть, морква не сходить. З того року залишилося по пів пакетика Канади і Болівар. Це перший Канада. Зійшли з п'яти насінин п'ять. А Болівар одно з п'яти зійшла. Однакові умови, коробочка стояла в теплому місці. Я вважаю, якщо тут не зійшло, то на грядці теж не зійде. Оце Болівар поганенько зійшов. Лагуна п'ять зійшло, оце третій. І подарували мені нанську, одна зійшла. Буду густенько висівати, це ж подарунок, за нього я не, не оплачувала. Цибулю з насіння вирощую через розсаду. Прямим посівом в землю, в грядку, в мене не виходить вона. Раніше висівала другого лютого, в тому році сьомого, а цей рік планую десь десятого лютого посіяти в ящички. На схожість уже не провіряла, бачу, що багато її накупила.
Дякую.
Всім, хто додивився мене до кінця, можливо, щось і не зрозуміло, але я хотіла сказати, що раніше десятого лютого я ще нічого не висіваю. Ні для себе, ні для продажу. Кавуни і дині на розсаду ми садимо десь отам двадцятого квітня, а на грядку двадцятого травня. Все це приблизно дивимося за погодою, слідкуємо.